Вітаю вас! Да-да-да, ви праві. Зараз будемо говорити про <laughs> валютний ринок. І буде табличка. Чому? Ну тому що будемо говорити про платіжний баланс України за дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року. Але все-таки, як бачите, я написав до війни та під час війни. Тобто подивимося, що було в дві тисячі двадцять першому, ну і подивимося, що відповідно в двадцять другому. Це важливо. І ще раз нагадую, платіжний баланс – це той документ, який розробляє Національний банк, який показує, що відбувається на валютному ринку України. Тому, коли ви постійно запитуєте, так купувати мені долари, продавати мені долари, я говорю, подивіться платіжний баланс, відстаньте від мене, відстаньте. Тому що Бог свідок, це якась мука. Постійно кожному розповідати, що не буває однозначної відповіді купувати, продавати. Якщо б був фіксований курс, ви б взагалі б з доларами, ну, це не цікаво. А от коли він туди-сюди, вам це цікаво. Так от дивіться, зараз ми розберемось все-таки, продавати долари чи купувати. Дивіться, це за дев'ять місяців, але він показує, ну, в якому стані наш валютний ринок. Чи дійсно вже там колапс, чи не колапс, і так далі. Дивіться, ну, для наглядності я завжди переробляю е, платіжний баланс, а от, е, щоб було просто вам зрозуміліше. І дивимося. Платіжний баланс складається з двох <laughs> раху-, сальдо поточного рахунку, фінансового рахунку. І так, сальдо поточного рахунку. Рік тому було мінус півтора мільярда. Мінус це погано. Мінус це значить валюту ходу. В цьому році плюс шість цілих п'ять десятих мільярда. Як добре. Що це? Класно, да? Вау! Шикарно! <laughs> Не спішіть. <laughs> Зараз все побачимо. І так, сальдо поточного рахунку дійсно залежить від зовнішньої торгівлі. Ну, що вам сказати? Бачите, в минулому році було теж від'ємне сальдо, вісімсот тридцять мільйонів, а зараз мінус п'ятнадцять мільярдів. Чому? Ну, дивіться, сальдо зовнішньої торгівлі товарами, воно і раніше було в мінус, ну, там три і п'ять десятих мільярдів. А зараз мінус майже дев'ять мільярдів. Є там ще показники експорту і імпорту і так далі. Знаєте, дивіться, яка ситуація. Війна є війна. І дійсно експорт у нас впав на тридцять п'ять відсотків. За дев'ять, ну, експорт товарів. Імпорт теж упав на двадцять п'ять відсотків. Трішки не так. Що в нас відбулося радикальне? Ну, скажімо так.
Що стосується експорту продуктів харчування, він упав. Але, ну, скажімо, не так критично. Ну, якщо порахувати на вісімнадцять відсотків. Ну, беремо дев'ять місяців двадцять другого, дев'ять місяців двадцять першого. Але якщо дивимось експорт металу, чотири рази. Тут вже відсотки закінчились. Просто у нас що відбулося? У нас на сьогоднішній момент дійсно, ну, якби експорт харчування якось, ну, навіть дивіться, якщо брати вересень двадцять другого, вересень двадцять першого, ну майже, знаєте, по, по, майже вийшло. Ну там, тобто майже-майже. Тобто продукти харчування ще якось тягнуть. Метал повністю, ну самі розумієте, Азовсталь, Ілліча, це ж клуб. Звичайно, впав експорт хімії, впав експорт е, окатишів, ну тобто руди. Тобто на сьогоднішній момент нас витягує тільки продукт харчування, але вони не можуть витягнути. В той же самий момент, що у нас зросло? Імпорт енергетичних ресурсів. Да, ми почали купувати менше палива, але ж дорогуще воно, розумієте. Потім все рівно ми купуємо так чи інакше продукцію машинобудування. <laughs> Ну, дивіться, по-перше, те, що там військова, по-друге, все-таки дійсно смартфони купують, автівки купують, так що да. І тому у нас дійсно така ситуація. Ще один такий маленький нюанс. Нас завжди там говорять, вот, Європа і так далі. Да, не заперечую, експорт України в країни євроспільноти за дев'ять місяців зріс на одинадцять відсотків. Так, зріс. Але в нас основний торговий партнер хто був? Китай, Азія, а там все попадало. Що попадало дуже суттєво. Два рази, шістдесят відсотків. Розумієте, от, от зерновий коридор, ні, я говорю, що нас трошки спас, так сказати, він відновив. Але метал, ну ніяк. Дійсно, на сьогоднішній момент така ситуація з торгівлею. Ой-ой-ой. Але, якби б ще тільки, <laughs> ладно, торгівля. Бачите експорт послуг. Що ми бачимо? Ми бачимо наступне. Рік там був плюс, бачите? два цілих шість десятих. А зараз мінус шість мільярдів. Нічого собі. У нас вийшло, що якщо ці мінуси плюсу, то, то, то починається. Дивіться, яка цікава ситуація. Ну, зараз поясню, що там мінус такий великий. От що стосується експорту ай ті-послуг, у нас зросло. <laughs> Так, дійсно. Взагалі за дев'ять місяців Україна експортувала ай ті-послуг на суму майже п'ять мільярдів. Навіть більше, ніж у дві тисячі двадцять першому. Ну, приупав у нас, звичайно, експорт газотранспорту теж, теж є. Але що таке мінус? Перш за все, за рахунок того, що українці дуже багато зняли готівки за кордоном. Є такий показник, називається подорож. Тобто, от туристи витрачають гроші за кордоном. Так от дивіться, що відбулося. За дев'ять місяців українські туристи, <laughs> ну ви розумієте, які, зняли за кордоном тринадцять мільярдів. Мільярдів.
От воно мінуси потягнуло. Я розумію, ви скажете, а що? Я добре вас розумію, я навіть підтримую вас. І два рази підтримую. Що ну, ну а що, що, да, да, да. Хоча я розумію, там частина спекулятивних, але дійсно, ну, люди ж виїхали, треба ще якось, да, знімали. І от така ситуація. Тобто, ну... Так що не можна сказати, що Європа, ну, там якби допомагає, але ж ми теж допомагаємо. тринадцять мільярдів зняли, повитратили там. Приватні зарубіжні перекази. От, якщо бачиш, тут навіть плюс. Але ен бе у порахував окремо, у нього вийшов мінус. У мене плюс. <laughs> Ну, там просто різна методика обліку. Вони, ну я рахую все, в тому числі приватні перекази. Вони рахують тільки зарплату. Якщо брати тільки зарплату, у них нарахували п'ять цілих шість десятих мільярда. Ну, це мається на увазі, хто офіційно отримує зарплату, офіційно перераховує в Україну. Ну, хлопці, ну у нас якраз дуже багато отримує, а потім як приватний переказ перераховує. Ну, це, а от приватний переказ, якщо додати, ну це теж, як правило, зарплата. Хоча, ну я не заперечую, приватний переказ може бути зарплата, а можуть гроші від знайомих, від родичів. Може бути. Тут же якось не розбереш. Але от тут пораховані тут всі приватні перекази, тому десять. А якщо брати тільки зарплату, ну офіційна зарплата п'ять. Да. Ну, ви ще розумієте, що деякі у нас так працюють, що там чорт не пойме, зарплату, не зарплату, чорт знає. Але да, десь фактично те ж саме. Да, звичайно, якась частина цих грошей від родичів пройшла, не заперечую, <laughs> не заперечую однозначно. Тому що, ну, я думаю, що хтось дійсно допомагав от, людям. Так що така ситуація є. десять мільярдів прийшло. Тепер саме наше основне. Скільки нам зарубіжні партнери дали? дев'ятнадцять мільярдів. Бачите, дев'ятнадцять цілих три десятих. Ні, це дійсно, це от зарубіжні партнери. Ну, рік тому було п'ять, поменше, тут дев'ятнадцять. Ні, розщедрились, розщедрились. Так, ви скажете, багато цих грошей, так, та, не заперечую. Розумієте, вийшло так, що от вони дали багато, воно перекрило, бачите, мінус перекрило, бачите, мінус перекрило. Да. Плюс приватні. І тому получився тут плюс. Ну, я говорю, що плюс це завжди добре. От мінус, бачите, було півтора мільярда, а тут плюс вісім з половиною. Добре, це добре. Ну плюс це значить більше, більше, більше для нас. Тобто, незважаючи на те, що там, там потратили, там забрали, там забрали, але плюс, плюс. Молодці! Так, тепер дивимося на сальдо фінансового рахунку. Звертаю вашу увагу, що сальдо фінансового рахунку там все верх ногами. Там, де плюс, там мінус, де мінус плюс. Ну просто, ну так і не рахується, не дивуйтеся. Тому оці ці чотирнадцять мільярдів, це не прийшло, це ушло.
Ну, бачите, тут навіть сальдо прямих зарубіжних інвестицій. Отут мінус, туди, туди, не заперечую. Мінус це добре. Ви зрозуміли, це прийшло. <laughs> двісті сорок сім мільйонів. Сальдо портфельних зарубіжних інвестицій. Погано. Ну, плюс, плюс. Ну, це дивіться, що відбувається. У нас погашають на сьогоднішній момент е, ну, О В Г З наші, О В Д П, давайте правильно. Оці О В Д П, що належать нерезидентам, ну, вони навіть не купують. Вони купують валюту і додому. І тут це фактично мільярд, ну, мільярд чотириста забрали. Да, да. Що це є? Але що це за чотирнадцять мільярдів? А? А? <laughs> Ні, частина грошей – це те, що наш бізнес вивів в офшори. Не заперечую. Да, там десь, якщо подивитися, порядка шести мільярдів. А інше – це те, що ви зняли і купили готівкову валюту. Валюти. Просто в нас що зараз відбувається? Дуже багато валюти, ну, то, що за кордоном знімають, і плюс те, що ви скуповуєте в Україні. Тому мінус. Тобто вийшла така забавна ситуація, що нерезиденти якби гроші нам закинули, а потім ці гроші, ну, дійсно, ви через обмінники зняли і, і або зняли за кордоном. У нас, я говорю, що у нас, ну, да, от, бувають моменти, і на початку війни, ви знаєте, більше продавали валюту. А потім, як скажені, почали купувати. І дійсно, ну, це жах. Сума така, неймовірно велика. Тобто, фактично, ці чотирнадцять мільярдів, ну, більшу частину, це сформували українці, які активно скуповують валюту. Да, я розумію, сказати, не тільки українці, тіньова економіка, не заперечую. Не заперечую взагалі. Але, бачите, що внизу? Мінус. Великий, великий. От оце внизу мінус. Чим більше мінус, тим гірше. Чим менше, тим краще. А краще, коли плюс. А в нас там великий мінус. Так, на сьогоднішній момент у нас в валютному ринку тяжко. Архі тяжко. Ну ви зрозуміли чому. Да, експорт, імпорт, ну, я ж пояснив. Ну, нереально на сьогоднішній момент наростити так експорт, щоб ми могли якби компенсувати дійсно втрати. Ну, нереально. Так, навіть якщо буде цей зерновий коридор працювати, ну, все-таки там ставить, ух, це добре, це дуже добре, це, це нас катастрофічно добре. Надмірно добре. Але він не спасає. Тому що метал провалився, хімія провалилась, ліс теж ми мало експортуємо. Тобто у нас на сьогоднішній момент вся надія на продукт харчування, на експорт продуктів. Все. Це наша основа. От така ситуація. Витягнути експорт за рахунок цього складу.
Ну і самі розумієте, да, я розумію, що ви скажете, а, ну, люди за кордоном живуть, живуть, гроші треба, треба, не заперечую. Тому вони, да, дійсно знімають і будуть знімати, використовувати. Тим паче вийшло, що біженців багато, багато. Да, хтось працює, не заперечую. Бачите, приватні перекази. <laughs> Да, є. Але дуже багато людей ще ну, ну ніяк, ну, з дітьми і так далі, вони дійсно використовують. Тобто, навпаки, да, дійсно відбувається така ситуація. Ну, взагалі, якщо подивитись, бачите, приватні перекази десять мільярдів прийшло, а тринадцять зняв. Багато, багато. Тобто все рівно більше зняв. Це ж все мільярди, мільярди. Взагалі, якщо подивитися, то у нас якось мільйон. Та ні, мільярди вже ходять. І в нас дійсно це питання доволі болюче. І якщо ви скажете, що ну, зараз припинять, тобто не будуть люди використовувати платіжні картки за кордоном, то ви знаєте, що буде. Тим паче, дивіться, яка ситуація. Скоріше за все, зараз навіть якась частина українців знов поїде за кордон, мається на увазі з дітьми. Ну, ви бачите, що твориться. І деякі подумають, та знаєте, я заберу дитину, поїду за кордон, да, зніму там якусь, не знаю, хостел, не хостел, зиму пересидим. Буде? Буде. А людина поїхала за кордон? Поїхала. Платіжну картку взяла? Взяла. Тратить буде? Буде. На що буде? Мінус, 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 мінус і. І ніяк. Да, зарубіжні партнери, я так розумію, там де дев'ятнадцять буде більше. Вони підкинуть, підкинуть. Там президентом року буде десь двадцять п'ять, побачите. Буде, буде. Але ж, знов таки, ну от населення, да, зараз скупка валюти якби трошки заспокоїлася, така була. Але все рівно скуповують. От я ж постійно показую, розповідаю, що виходить так. Якщо брати от сальдо, скільки готівки поміняли на гривню, скільки гривні поміняли на долари, більше <laughs> доларів, більше доларів, більше доларів. Да, бувають, бувають дні, коли все-таки більше міняють долари, а, але потім наступні дні більш, більше скуповують долари. А скуповується, значить, раз, раз, раз. Тому що, я говорю, виходить така цікава ситуація. Е, гроші зайшли, да, там, ен бе у і так далі. Потім ен бе у бере ці гроші, продає на міжбанку. Потім, виходить, банк взяв безготівкове, йому треба готівка, він купує готівку, <laughs> ен бе у, видає в обмінник і все, валюти нема. <laughs> Знов давай. Да, я розумію, ви скажете, на війну ще треба, не заперечую. Там дійсно, от коли ми оце ж мінуси по торгівлі і так далі, да, да, да. Там дійсно, я говорю, машинобудування, ну, смартфони, машини і військове. У нас взагалі, якщо подивитись, на сьогоднішній момент саме великий такий імпорт це машинобудування, ну воно все ж ховається під там. На другому місці енергетика. Але дійсно машинобудування на першому. І ви самі розумієте, ну без зброї, ну ніяк. Бо щось отримує безкоштовно, я не заперечую, щось там в борг, але щось там купувати приходиться. Тому да, от такий мінус. І сальдо мінусове.
Значить, який робимо висновок? А? Ну, що це таке, господи? Та невже? Ну я ж вам пояснив. Якщо великий мінус, це про що говорить? Це говорить, що більше валюти ушло. Про що це говорить? Що валюти уходить, уходить, уходить. А якщо валюта уходить, що відбувається? Навантаження на валютний ринок. Значить, що відбувається? Да, да, дійсно. От зараз там є там стабілізація, ревальвація, але ризик девальвації, ось він сидить. Бачите? Тобто, так, дійсно сказати, а, мож, а от може так трапити, що буде після девальвації? То звичайно, бачите, який мінус сидить. Це якщо б тут був плюс, або навіть маленький плюс, то би та все спокійно, нормально. Ну, звичайно, якщо тут підкинуть, знаєте, так, тридцятник, щоб, знаєте, щоб перекрити все, о! Тоді да. Тобто, дивіться, у нас на сьогоднішній день вийшло так, якщо дійсно надходження валюти від зарубіжних партнерів суттєво збільшиться, тоді дійсно, отут замість мінуса буде плюс, і тоді я скажу, девальвації сто відсотків не буде. Правда, так важко сказати, завжди є ризик девальвації. А зараз, да, ризик існує. От така от ситуація, такі дев'ять місяців. Тим паче, це ж за дев'ять місяців ми жовтень пережили, ви ж в жовтні бачили там. От якраз це теж впливає. Оцей мінус частково впливає. Ну, дивіться, яка ситуація. Скоріш за все, ну да, ще там листопад у нас буде так в грудні, хоча в грудні знов-таки попит на валюту може зрости. У нас, щоб ви зрозуміли, от все зерно, яке продають, розраховується дев'яносто днів. Тобто теоретично те, що продали от в вересні, гроші в кінці року отримають. Ну, як правило. Тоді якби валюта должна підійти. Так що воно трошки якби поможе. Але ж імпорт зросте. Я так розумію, що паливо купувати будуть раз. Потім знов таки зброю купувати будуть два. А ще, скоріше за все, на кінець року ще куплять три. Так що вся надія, хлопці, на зарубіжних партнерів. Хочете ви це чи не хочете? Ну, от така ситуація. Без них, ну, не вийде. Тому якщо хтось говорить, а от добре, а якщо так трапиться, що в наступному році не буде? Погано буде. Я вам показую, погано. Ну, на сьогоднішній момент ми спасаємо от наш валютний ринок, от він тримається виключно за рахунок зарубіжних партнерів. Тому що всі остальні, як би сказати, ну, не витягують. Так що така у нас вийшла математика. А що ж ви думали? Взагалі, що ви зрозуміли, ця вся математика, статистика, вона багато що показує, але дуже часто показує, ну, як би сказати, не те, що ми хочемо. Ми ж хочемо дива, а вона показує правду. Правда буває болюча. Дуже часто виникає ситуація, коли подивились, Ах, хочеться інше. Хочеться, але це не буває. Ну все. Дякую за увагу. Пишіть коментарі. Я вам про валютний ринок розказав все-все-все, що вам треба знати. Більше, ну це вже надмірно більше. Якщо хочете більше знати, тоді клуб <laughs> економічної мудрості. От там ми платіжний баланс можемо розбирати по кусочкам, по этому, і там розбирати, чому так, чому не так, а от воно відбулось, а дійсно його можна поміняти, чи не можна. А для всіх, так сказати, глядачів, в тому числі для спонсорів, дешевше не буває. От така попростенька інформація оперативна, я думаю, якраз корисна вам, щоб ви припинили питати мене без кінця і краю. Купувати вам долари чи продавати. Ну, ви ж самі ж бачите, все ж показав.